Привіт, я Руня, і ми продовжуємо серію відео про вузли та вузлов'язання для чайників. Щойно ви побачили, як не потрібно лазити по скелях, тобто без страховки. Тож давайте будемо вчитися робити це правильно. Сьогоднішнє відео я би хотів розпочати з одного експерименту, який ви вдома теж можете перевірити. Отже, вам потрібно знайти нитку, яку легко можна пірвати руками. Берете кусок цієї нитки і посередині зав'язуєте вузлик, наприклад, колачик. Далі ми намагаємося розірвати цю нитку. І після розриву, якщо ви перевірите ниточку, то ви побачите, що практично в 90% нитка рветься саме в тому місці, де був зав'язаний вузол. Отже, вузол – найслабше місце в мотузці. Якщо від вузлів залежить ваше життя, то до їх в'язання потрібно підходити з особливим педантизмом. Для страховки використовується так звана основна мотузка. Тобто це має бути сертифікована мотузка. Зазвичай її товщина 10-12 мм, частіше використовують 10, і витримувати вона повинна не менше як 2 тони. Також іноді використовують репшнур, рекомендують товщину 6-8 мм, і бажано, щоб ця мотузка витримувала біля тонни. Здавалось би, навіщо потрібно мотузці витримувати 2 тонни, якщо людина важить, хай там орієнтовно 80 кг. Справа в тому, що, як ми побачили з експерименту, в першу чергу вузол зменшує міцність мотузки. Деякі вузли зменшують міцність мотузки вдвічі. Тобто, якщо вона витримує 2 тони, ви зав'язали вузол, вона витримує вже тонну. Крім того, є багато факторів, які негативно впливають на міцність мотузки. Серед них механічне пошкодження, тобто мотузка десь може тертися об камінь, перетирається. В мотузку може попасти якийсь пісочок, який може своїми гострими краями перерізати мікроволокна, які знаходяться всередині мотузки. На мотузку негативно впливає сонячне проміння, ультрафіолет, негативно впливають перепади температур, будь-які хімічні речовини, які попадають на мотузку, наприклад, бензин там тому подібне. Негативно на мотузку впливає намокання, висихання, і є ще навіть таке поняття, як термін придатності мотузки. Тобто ви можете купити мотузку, просто покласти її кудись, не використовувати, але якщо пройде термін придатності цій мотузці, то для серйозної страховки використовувати її вже не варто. Є кілька загальних правил відносно в'язання вузлів. Отже, перш за все, в'язання має бути логічним. Всі виточки мають логічно лягати. Друге, бажано, щоб вузол виглядав естетично, щоб він виглядав красиво і щоб в ньому не було різних перекручень. Варто пам'ятати, що більшість вузлів після зав'язування не можна затягувати, тобто не прикладайте максимально зусиль для того, щоб затягнути вузол. Чому? Тому що сам вузол, він має працювати як амортизатор при навантаженні. І якщо він максимально затягнутий, відповідно міцність мотузки у вас буде значно меншою. І слідкуємо за кінчиками. Зазвичай кінчики мотузок, які йдуть після вузла, мають мати довжину орієнтовно 10 діаметрів своїх. Тобто, якщо ця мотузка має 6 мм, то довжина кінчика не менше 6 см. Іноді вузли з однаковим малюнком можуть мати зовсім різне призначення. Як приклад, показую вам три вузла. Вони виглядають всі одинаково, проте на першому вузлі ми бачимо так званий зустрічний вузол. Ним зв'язують дві мотузки докупи. На другому ми бачимо провідник. В даному випадку у нас є петля на кінці мотузки. І третій вузол, вузол дубовий, його так само використовують для зв'язування двох мотузок, але він значно гірший за перший вузол, за зустрічний. Зараз ми будемо вчитися найепічніший вузол туризм. Бляха. Нарешті цей момент настав. Зараз ми будемо вчитися в'язати найепічніший туристичний вузол булінь. Вузол булинь в основному використовують для прив'язання до опори. Є багато способів в'язання цього вузла, я вам покажу один з них. Ходовий кінець ми заводимо за опору. На корінному утворюємо перехресну петлю таким чином, щоб ходовий був зверху. Далі ходовий кінець занирює в цю петельку, огинає корінний і повертається назад. Ось таким чином виходить вузол булинь. Можливий варіант, коли ходовий кінець обігне з іншого боку, корінний, і вийде булинь з кінчиком всередині. Це, в принципі, класичний варіант. Є багато дискусій відносно того, з якого боку має бути цей кінчик, але мені особисто здається, що суттєвої різниці в цьому немає. Щоб вузол випадково не розв'язався, в'яжуть так звані контрольні вузли. Можна просто зав'язати на кінці колачик І таким чином він буде запобігати розповзанню вузла. А можна зробити ще краще і кінчиком обігнути мотузку, яка найближче до нього знаходиться, і зав'язати таким чином колачик, щоб вийшов так званий схожний бігунець. Такий контрольний вузол буде набагато надійнішим. Варто пам'ятати, що контрольний вузол бажано в'язати не далі, як 5 см від вузла, тобто бажано його трошки ближче підсунути. Ну і кінчик на довжину 10 діаметрів мотузки. В цьому вузлі ми ніколи не навантажуємо саму петлю. Тобто, якщо ми обв'язали навколо опори, ми вже сюди не вчіпуємося в неї ніяким чином. Навантажується тільки корінний кінець, тому що були нещасні випадки при неправильному використанні цього вузла. Різниця між правильно і неправильно зав'язаним булиньом. Отож, ви бачите два вузли, які дуже схожі між собою. Ну, практично малюнок в них однаковий. Проте, в цьому випадку корінний кінець виходить з такої нібито петельки. Це у нас правильно зав'язаний булинь. В цьому випадку ми бачимо, що корінний кінець виходить з боку вузла. Це неправильно зав'язаний вузол. При навантаженні цілком ймовірно, що він зможе вивернутися, і або вузол розпадеться, або у вас утвориться петля, яка затягується, що вам зовсім не потрібно. Зараз в моїх руках ви бачите Біблію радянського альпінізму, школу альпінізму, по якій вчилися кращі совєтські альпіністи. І в цю книжку прокралася досить груба помилка в плані в'язання вузлів. Якщо глянемо на 349-ту сторінку цієї книжки, тут зображено два способи в'язання булиня. І, власне, на рисунку 217 допущена помилка, тому що тут булинь зав'язаний неправильно. Ось на мотузці я скопіював ці два способи. На рисунку 218 ми бачимо класичний булинь. Петля, корінний кінець виходить з петельки. На рисунку 217 петля зовсім іншого характеру. Тобто у нас мав би корінний кінець виходити з цієї петлі, а він в даному випадку виходить з боку. І через таку в'язку булиня, на жаль, були навіть нещасні випадки. Правильно чи неправильно зав'язана ця петля, дуже легко перевірити в інтернеті. Цю петлю можна розглядати просто як петлю, зв'язану ткацьким вузлом. І якщо ось так навантажувати, тоді вона працює. Але якщо навантажувати корінний кінець, швидше за все цей вузол вивернеться і буде працювати дуже некоректно. А зараз поговоримо про вузол, який у 8 разів епічніше, ніж булинь.
Зараз ми з вами познайомимося з вузлом вісімка. Є 4 вузли на основі вісімки. Перший – це провідник вісімка, який у мене зараз зав'язаний. Ним зазвичай пристібають основну мотузку до системи. Інший спосіб – вісімка одним кінцем. Ним прив'язуються до системи. Так само є зустрічна вісімка, якою зв'язують різні мотузки і не тільки. І є ще направляюча вісімка, яку використовують як додаткову петлю на мотузці. Всі ці вузли в'яжуться на основі простої вісімки. Як вона робиться? Ми ходовий кінець закидаємо на корінний і так якби мали в'язати колачик, але ми додатково огинаємо корінний і виходить у нас ось такий вузлик. Це є звичайна вісімка, яку можна використати як стопорний вузол. Щоб зав'язати провідник вісімку, потрібно взяти кусок мотузки, ходовий кінець загнути, утворити петлю і тоді в'яжемо на основі тої вісімки, яку ми вивчили. Тобто здвоєною мотузкою зав'язали петлю і тепер слідкуємо, щоб не було жодних перекручень у мотузці. Тобто правильно зав'язаний вузол виглядає ось так. Він має бути як колачик, сплюснутий, видовжений і жодних перекручень ні з одного боку не має бути. Іноді люди, зав'язавши вісімку ось так, вважають, що вона правильна, бо тут нема перекручень. Але вузол до кінця не дотягнутий. І коли ми його затягнемо, невідомо, як він затягнеться. Тому треба ці всі петельки акуратно позакладати. Те, що я говорив спочатку, пам'ятаємо про логічність і естетику. Тобто вузол має виглядати красиво і логічно, виточок має лягати за виточком. Якщо педантично підходити до цього вузла, варто звернути увагу, що корінний кінець має огинати вузол з самого краю, тобто петля від корінного кінця має лягати на краю. Якщо вона лежить всередині, тоді вузол буде не таким міцним. Зустрічна вісімка в'яжеться так. У нас є два кінці, які потрібно зв'язати. На одному в'яжемо просту вісімку. А тепер інший кінець іде якби назустріч. Тобто по цьому кінці він має пройти як змійка повністю малюнок першого вузла. Розправляємо всі перекручення, які є у вузлі.
Отак виглядає зустрічна вісімка. З допомогою цього вузла також можна зв'язати мотузки різної товщини, тонку з товстою, і навіть стропу з мотузкою. Вісімка одним кінцем в'яжеться так. Подальше від ходового кінця ми в'яжемо просту вісімку. Далі ходовий кінець ми закидаємо чи за опору, чи в систему, в залежності, куди нам потрібно. І далі продовжуємо в'язання за принципом зустрічного, але йдемо не по колу, а якби повертаємося назад. Тобто ходовий кінець вийшов, по ходовому кінцю ми повторюємо малюнок вузла. Ось так виглядає вісімка одним кінцем. Направляючу вісімку, як додаткову петлю на мотузці, в'яжемо ось так. Беремо знизу петлю і закидаємо корінний кінець всередину. Далі цю петлю ми проводимо під ходовим кінцем і далі в'яжемо вузол за принципом вісімки. Таким чином у нас утворюється направляюча вісімка, яку ми можемо використати як додаткову петлю на мотузці. Якщо ви вузол зав'язали правильно, то у вас ці три мотузки якби разом виходять з однієї петлі. Якщо ж ви неправильно зав'яжете вузол, то ці кінці будуть виходити в різні сторони. Вузол стремено має два застосування. Його можна накинути на якусь опору, і при затягуванні він міцно тримається, тобто можна навантажувати обидва кінці. Або ж його можна одягнути на ногу і використати як сходинку, як додаткову точку опори. В'яжеться стремено ось так. В будь-якій частині мотузки, де ми в'яжемо вузол, ми розправляємо мотузку, схрещуємо дві руки, у моєму випадку ліва зверху, беремо в руки петлі і розводимо ці руки в боки, не розвертаючи долоні, а якби паралельно. Утворюється ось такий якби перехрест мотузки, такі дві петлі. І потім ці дві петлі треба акуратно, не перекручуючи, скласти одна поза одну ось так. І виходить вузол стремено. Оця петля одягається на опору чи одягається на ногу.
Вузол зав'язаний. Ще раз схрещуємо руки, розводимо в сторони, не обертаючи, і акуратно, не перекручуючи, закладаємо одну петлю за іншу навхрест. Ось так. А зараз я продемонструю на практиці комбінацію з вивчених раніше вузлів. До прикладу, мені потрібно підійти до станції, застрахуватися і організувати страховку для товариша. Перш за все, мені треба приєднати мотузку до системи. Це ми можемо зробити з допомогою вузла вісімка одним кінцем. Я прив'язався вісімкою одним кінцем. До речі, багато скелелазів, власне, використовують такий спосіб приєднання мотузки до системи без використання карабіна. Такий спосіб вважається надійнішим. Далі я підходжу до станції. Тобто це може бути дерево, це може бути будь-який гак, будь-що, куди можна вчепити карабін. У даному випадку у нас є петля. Я вчепив карабін, мені треба застрахуватися. Робимо стремено, чіпаємо цей карабін. Так, можемо довжину підрегулювати. Все, таким чином я вже застрахований. У мене самостраховка. Далі нам треба додаткову петлю. В'яжемо напрямляючу вісімку. Виходить, одним кінцем я застрахований, на основній мотузці у мене є додаткова петля. Я чіпаю цю додаткову петлю, інший карабін, і тепер через цей вузол я можу страхувати свого напарника. Ну, звісно, робити це треба у рукавицях. Ще один вузол, який використовують в мандрівництві – серединний провідник. Це якби петля, яка в'яжеться на середині мотузки. Отже, її можна використати як петлю, якою приєднують третього у зв'язці, тобто двоє учасників по кінцях мотузки, третій прив'язується серединним провідником. А також її можна використати, коли у вас є ушкоджене місце, перебита мотузка, ось, наприклад, в цьому місці ви в'яжете петлю так, аби це місце було ось тут, і таким чином ви це перебите місце якби виносите з робочої зони мотузки. Зав'язати серединний провідник можна ось так. Беремо мотузку, у мене ліва рука, на ліву руку кладемо мотузку і потім знизу накручуємо навхрест два рази. Раз, два. Накидаємо дві петлі навхрест. Потім беремо крайню праву петлю і пропихаємо її всередину, ось сюди, в ці дві петлі. Ось так. Затягуємо і за два кінці якби вивертаємо вузлик.
Таким чином у нас виходить серединний провідник. Ось так він виглядає. І наостанок традиційно наш мотузковий лайфхак. Уявіть собі ситуацію. Якимось чином я потрапив в бурхливий потік річки. Мене несе течія, мені кидають мотузку, до якої потрібно максимально швидко прив'язатися. Це можна зробити з допомогою вузла булінь, але зав'язаного особливим способом. Якщо у вас достатньо навиків, ви можете зробити це за 5 секунд. Робиться це ось так. Вам кинули мотузку, ви собі підтягуєтеся з запасом, міцно тримаєтесь лівою рукою за мотузку, щоб вас не знесло. Намагаєтесь закинути кінець за спиною і взяти його у праву руку. Далі, тримаючись лівою, лівою ми практично нічого не робимо, в'яжемо тільки правою рукою. Права рука з кінцем у нас занирює між рукою і мотузкою. Утворюється такий трикутник. У цей трикутник ми просилюємо руку з мотузкою, утворюючи ось таку петельку. Далі дуже важливо, оцей кінчик треба перекинути через корінний кінець і знову зловити міцно в руку і затягнути всередину. При затягуванні він вивертається і утворюється вузол булинь. А на сьогодні це все. Пишіть, будь ласка, свої відгуки, зауваження, чи цікавий вам цей проект. І, звичайно, вчіть вузли та мандруйте безпечно. Па-па!